Це лілійник. Finding Glory називається. Отак він виглядає. Ну, коли сонечко не на нього напряму світить, він виглядає трошечки по-іншому. Коли е, напроти сонця, він виглядає трохи по, ну, ще скажу, тавтологія вже по-іншому. Далі у нас ще розцвів отакий лілейник. Це Oh Thank Heaven. Кому подобаються лілейники, буде цікаво. І ще один розцвів отакий Outstanding Smile. Вони вважаються, це великоквіткові. Хоча от зараз, як які показую, десь сантиметрів вони по тринадцять, мабуть. Вони бувають доволі великі. І до двадцяти сантиметрів. Ну, від сорту залежить. Так. І підемо за фундук. За фундуком у нас росте в тіні, намагаємось садити хосточка. Зараз вона трошечки сонцем обігріється, обігрівається. Ще там намагається примула досі цвісти. Це бузульник, язичник української Отелло. Зовсім не витримує, не витримує сонця, зразу в'яне. Тут у нас доцвітає герань ще, вайолет колір. Аквілегія майже доцвіла, вже ми обрізали, залишилось там трошечки обрізати. Це тут наростає хризантема. Це тут в кінці під парканом лілії будуть цвісти, будемо дивитися. Доцвітає лілія трояноподібна Apricot Fudge. Вже на кожному пагоні залишилось по одній, дві, три квітки. Тут у нас кали посаджені. Це за клумбочкою з Веронікою, яка по центру. Будуть цвісти, будемо дивитися. Ну, ось доцвітає аквілегія. А ось Вероніка по центру, прийшлося, прийшлося її повністю огороджувати, бо вона вся лежала на землі. З цієї сторони вже доцвіла, треба обрізати сьогодні, мабуть. Ось я сказав, доцвітає армерія. Вона і дуже швидко зараз, коли стало жарко. Ось, деякі вже відцвіли, зовсім не цвітуть. Наприклад, ось вже обрізали. Ну, а деякі ще продовжують квітнути, є нові квітконоси. Ну, це стає спекотно, може вона і не буде далі цвісти. Кніфофія тут по центру червоно-жовта. Не дуже вона тут гарно, щось її в цьому році не в тому році вона була тут красиво цвіла. В цьому році невеличкі дає квітконоси і такі якісь нещільні. Нещільні ось дала, нові, маленькі, нещільні, якісь як підсушені зверху. Вероніка ось тут з цієї сторони більше ось доцвітає. Цвіте ще тут можна на щось подивитися. Там тут теж ліліями засаджено, хризантема. Ось новий фундук, який я казав, ось тільки дав пагонець землі. Друга частина пересаджена тут у нас міскантус зебрінус, теж він в цьому році великий не буде. Це монарда теж ділилася, пересаджувалась, теж вона в цьому році дуже такий кущик залишився невеличкий, хоча вона дуже висока. Панорама. Сорт такого світло-світло, навіть не знаю якого кольору. Ну, як буде цвісти, покажу. Навіть не рожевого, фіолетового чи бускового, не світло-світло-бускового, мабуть, кольору.
Так, лілії. Два, два кущика трав'янистого гібіскуса у нас погано пережили зиму, чогось не дали пагонів від корня, а тільки зовнішні бруньки проснулися. А з зовнішніх бруньок чомусь пагони гарні, потужні, сильні не виростають. Тому треба нам якось зберегти ці кущики. Може, вони на наступний рік щось нам покажуть більш потужне. Один і другий. Тут дві гілочки всього. І в порівнянні ось потужний кущ трав'янистого гібіскусу ще один. За ним теж великий кущ ще монарди. Це монарда фіолетового кольору. Зацвіте, покажу. Кореопсис. В цьому році квіти не дуже чогось великі. Зазвичай вони більше набагато, у два рази точно, а може ще більше. Е, дуже погано переносить. Він багаторічник вважається, переносить дуже багато, погано е, зиму. У нас з семи чи восьми кущиків на перший рік, е, після першої зими залишилося, по-моєму, оцей один і ще один невеличкий, як півкущика. Ну, цей от, в цієї, цієї зими теж пережив. Це один кущик залишився. Хоча він сіється, можна його розмножити, але так як він погано, от, наприклад, це він сам насіявся, можна розсадити, але ж не дуже тепер хочеться. Ще він хворіє е, сильно на борошнисту росу. Ну, а поряд от розквітає геліопсис. Це перший рік я показував, коли ми його получали і коли садили. Це тільки-тільки він почав розцвітати. Покажу потім, коли він повністю розцвіте, буде у всій красі. Таке пурпурове у нього ще й листя, сам махровий. Дельфініум не дуже гарному ми по місці його посадили, йому тут не подобається. Невеличкого зросту він, десь сантиметрів сорок до п'ятдесяти, напівмахровий. Він е, красиво виглядає, коли цвіте, але ж тут він постійно хворіє то на борошнисту росу, то на якусь п'ятнистість. Не дуже йому тут подобається. Треба б в іншому місці його посадити. Але ж дельфініуми майже не переносять пересадки. Кніфофія.
Жовта гаряча, помаранчева. Такий кущик. Такі квіточки навипускало. Поряд зелений, зелена кніфофія. Цвіте нам. Вона довго цвіте, красиво, привабливо, далеко видно. Нам подобається. І жовта. Жовта юбочка така відцвівша, не дуже приваблива. Але не завжди вона так виглядає. Один пагон всього, квітконос поки що. І ми помітили, що цей сорт чогось дає постійно криві пагони. Навіть такі, що лягають на землю. Це було в тому році. Ну, в цьому році за нею спостерігаємо. Ще один кущ трав'янистого гібіскусу такий красивий, великий. Троянда пересорт від агромаркета. Зараз майже всі квіти відцвіли вже. Оце залишилось більш-менш, це вам я показую. Вона красива тільки в розпуску. Тільки вона розпустилась, вона така стає неряха. Мені, наприклад, не дуже подобається. Ну, цвіте, росте і цвіте, поки не замінено на щось інше. Непривабливо. Кажу, тільки в розпуск розпускається вона швидко. Перстач трав'янистий, жовтого кольору. Цвіте вже давно. Яскрава така красива рослина, розлога. Ну, треба підв'язувати, коли сильно розпадаються. Потім, коли відцвіте, ці квітоноси зрізаються і дуже швидко він обростає листячком, готується до нового сезону і стає отаким, як білий. Білий я вам раніше показував. Він відсів раніше і зацвітає раніше, перш ніж жовтий. І отака кулька стоїть зелена, з таким листячком, доволі таки привабливим. Це у нас жоржина арабська ніч. Вона темна, такий червоно-бордового кольору. Перші квітки зазвичай такі величенькі, хоча вона не дуже велика. Коли її продають, до речі, то пишуть, що у неї велика квітка. Ні. Оці, ось цього сорту квітка невелика. І далі буде більше квітів, буде, будуть меншого розміру квіти.
Барбарис Голдаліта. Це ми восени садили його. Маленький він зараз такого, не жовтого він зараз кольору, а світло-світло-салатового. Зверобій повністю відмерз зимою. До землі прийшлось відрізати. Відрізати його, зрізати. Не, ще не цвіте, але ось вже, мабуть, завтра зацвітуть перші квіти. Він морозів сильно не переносить, обмерзає, було написано в характеристиках, але що він майже вимерзає, такого написано не було. Ну, це вже висять вниз листочки, це він і спеки не дуже витримує. Так, а за ним росте Екстейс, жоржина Екстейс такого кольору, двокольорова, рожова лососева така світла, з серединкою, яка розпускається жовтого кольору. Це е, жоржина бордюрна, невеличка. Хоча квіти дуже доволі великі. Ось такі квіти. З тої сторони, по-моєму, ще більше квітка. Зараз подивимося. Да, тут ще більша квітка в тіні. Видає такий кулеподібний кущик і повністю в великих квітах, дуже привабливий. А це барбарис від Бережнюків, який за характеристиками повинен бути цілий сезон червоний. Ну, червоного ми його побачили тільки в цьому році, трошки коли він наростав. Ну і оце все. Зараз червоного нічого нема, мабуть, навіть більше зеленого. Наростає він чогось погано. У нас ті барбариси, які були з ними куплені, вже доволі великі. А цей обмерзає сильно і наростає погано, не знаємо. Мабуть, може це пересорт. Ще одна жоржина. Арабська ніч. Вони у нас почали цвісти, де є кілька кущиків. Так, далі троянда показувати не буду. Це теж пересорт, і вона зараз квітів нема привабливих.
І у нас наша краса — це клематис Президент. Цвіте вже півтора місяця. Квітка вже не така велика, як була перша, до двадцяти сантиметрів, але ж дуже виглядає привабливо. І так, так довго, так потужно квітує і так красиво. А тепер підемо в сторону городу. При виході з двору знову ж у нас цвіте. Це самий великий, самий потужний у нас зараз кущ арабської ночі жоржини. Цей кущ вже, мабуть, метр десять, метр двадцять. Ті кущики набагато менші. Ну, цей самий більший був з самого початку, так він найбільше і розвинувся. І Скарлет, ґрунтопокривна троянда. Ну, зараз вона половину в тіні, черешнею прикривається. Дуже рясно в цьому році цвіте. Трошечки підв'язана, бо коли лягають отак повністю на землю квіти і піде дощик, то квіти можна зразу зрізати і викидати. Ну, в цьому зараз вроді наче дощів не обіцяють. Ну і таке рясне, красиве квітування оцієї троянди. Маленькі квіти йдуть великими шапками червоного кольору. Ось бачите, ось така шапка квітів, або така маленькі квіти махрові, дуже привабливі, коли весь кущ такий великий цвіте, це виглядає шикарно. Ну, але ж те, що він лежить на землі, не дуже мені подобається. Ну, в цьому році ще нічого. Що у нас тут поряд кали зацвіли. Великі кущики я показував тільки що там у нас у квітнику, вони ще не цвітуть. А це більш менші були бульбочки. Ось червона кала зацвіла і жовта. Буде ще он цвісти, може завтра, післязавтра. Ще у нас зацвітає перша хризантема.
Доволі крупного вона розміру для таких ранніх хризантем. Жовта. Такі навпіврозпуску квіти, вона ще не розпустилася. В тому році вони дуже потерпали від спеки. В липні ж була спека сорокаградусна дуже довго, місяць. І всі квіти, які розпускалися у хризантем, просто зразу згорали. І зовсім краси хризантеми літньої ми в тому році не побачили. Ну і ще хочу вам показати свій розсадник, свій розсадник сіянців своїх лілейників. Зараз підемо подивимося. Город починається майже з цього розсадника моїх сіянців лілейників. Тут було посаджено чотириста штук. У тому році багато з'їли їх хрущі, більше п'ятдесяти штук. Ну, залишилось теж багатенько. Теж не дуже гарно поперенос, перенесли вони зиму. Деякі кущики не дуже наросли, не будуть квітувати в цьому році. Зазвичай на другий рік квітують майже всі сіянці. Ну і подивимось де декілька сіянців, які сьогодні розпустилися. Це не найкращі варіанти, а тільки, тільки ті, які сьогодні ми можемо побачити. Ось такий, наприклад, сіянець. Такий, такий сіянець. Ну, це будуть йти вибраковка, які не дуже красиві. Ось такі. Оленка полюбляє, вон там сидить аж дві штуки. Треба її буде зараз достати. Це такий більш червоний, хоча у мене такий є сортовий, майже не змінився сіянець від сортового. Ось такий. До речі, треба показувати ті лілейники, які до сонця відкриті, бо на протилежному напрямку вони просто темні, не придають колір квітки. Ось такий. Ось темний такий ще. Такий. Ось ліловий такий.
Що ще показати? Ось такий не дуже простий, е, вже з такими бахромою, бачите, відрізняється. Але ж це теж не найкраще. Ось такий світленький, це від білого, мабуть, сіянець. Чисто такий жовтий. І ось ще такий. На цьому огляд квітників за хатою ми закінчуємо. Всіх люблю, поважаю, ціную. Залишайте свій, свої коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Завжди радий буду вас бачити в себе на каналі. До побачення. Всього найкращого.